Короче, банда, привет. Сейчас вам розкажемо рецепт аджики від мами, да, мам? Як правильно?
Да, Ну, я знаю, аджика должна бути остренька, вкусненька.
Як?
Ну, така, щоб на всю сім'ю, щоб угодити усім. Ну, давай, починай. Ну, розказуй ти.
Які інгредієнти треба? Ну, чи що треба для цього?
Ну, береш Юлю, садиш коло мусорного відра, і вона все робить.
Ага. І вона все робить, да? А, ну все, хороший рецепт.
Вторий шаг.
<laughs>
Відкриваєш оцю машинку, Юля, подвинься на секундочку, бо ти зайняла всю кухню.
<laughs>
<laughs> Достаєш от эту от тумбочку, оцю виварку, да, тому що я її не мию, її миє машинка.
Виварку туди.
Ставиш, все перемалюєш, на 20 минут кип'ятиш. Потім Юля опять в баночки все закатує. І аджика готова.
І все.
Та куди ж без мене?
Ну да.
Та, Юля, ну тут вообще смішне діло, короче. Занимайся, яблучка є.
Да. А я пішов комп'ютер.
А тепер по інгредієнтам. І так, перчик. Ну, трошки його зараз Юля почистить, поріже.
Ось все. Що я сюди приперся? Мені треба комп'ютер. Це ви геком його назвали?
Гек, бо він гекає.
Гек? А, він гекає?
Ну, це ж Джеко, Джеко.
Він звуки?
Це ж порта фортуна по-італіянськи.
Це лакоста. Як виросте, я з нього кеди пошью ще одні. Дуже мені нравляться ці, що в мене зараз. Вже скоро рік їм буде, да?
Да. Такий самий, да.
Диви, він.
Брат твоїх кедов.
Ага. Ну, расти, расти. Большой. Ні, ну це ж треба так поселитися в одній квартирі, і тебе не смущає цей запах барбовала тут, чи що це?
Так, він живе.
У Луїджіна вічно чимось пахне, якимось лікарством.
Ну, так він тепер ловить комарів, мошок і взагалі.
А, так ти молодець.
І живе прекрасно. Собрав славне лицо.
Ковбасу будеш? Може, ти з Луїджіною прибухуєш уже?
А я б його на помідори позвала, ну він же ж не хоче.
А у нас же ж у діда був той кот Васька чи що рижий, пам'ятаєш, що з дідом самогон бухав? Може, цей з Луїджіно вино п'є?
Ага. Та, він, мабуть, вино з Луїджіно бухає, точно.
<laughs> Все, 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 давай, облизувати з Юлією вийшли. Вона всіх собак в Італії облизала, і її всі собаки. Ні, ну це прикольно, мені нравится таке. Привет, ти хто такий? Пес Патрон? А, ти Пеніс його звати. Хто це собаку назвав Пенісом? А, Деніс. Ти що, гавкать вмієш? Я, до речі, нещодавно звернув увагу, а зараз прям зробив висновки. Як зрозуміти в Італії, у великих домах, не в великих домах, де живуть українці, а де живуть італійці. Дивіться внимательно, знайдіть 10 отличий. Десь. У всіх закриті ролети, або прикриті, або закриті. На ніч вообще повністю все закривають вони. У них якийсь прям, ну не знаю, стосовно цього пунктик. Ви подивіться на всі вікна, я не знаю, вони, ну, навірно, піщерні люди. Ну і зразу ж видно, де квартира Альони, да?
Всі вікна відкриті, і вони навіть на ніч не закриваються. Мама до половини призакриває, щоб їй просто сонячні лучі не попадали у вікна. Ми взагалі не закриваємо. Ну, в общем, ніхто із наших ніколи не закриває вікна. А у них це прям, я не знаю, як ото, як традиція якась. І головне, що ніхто не може нічим це об'яснити. Лука сказав, щоб вори не залізли. Ну які до тебе можуть залізти вори на четвертий етаж серед ночі і каже, щоб не було видно, що світ горить. Наоборот, як світ горить, ніхто до тебе не полізе. Ну, в общем, логічного пояснення цьому немає. О, диви, яка там воно, бачиш?
Бачу.
Якась ця беседка, що ми там ще не були. А ну йдемо подивимося, що там є. Ждемо Альону. Вона нам треба по фінансовим вопросам порішати. Банда, привет. Очень добрий день, сподіваюся. У всіх зараз будемо, знаєте що, вікно забув відкрити, треба, щоб ж світло було. Будемо сало готувати. Як обично, в цибулині. Сало в цибулині — це одне із самих невигодних блюд, як і ці помідори по-корейськи оказались. Объясняю чого, тому що коли сідаєш його їсти, то ти вже не спиняєшся до тих пір, поки не доїсиш. Вчора закрили аджику, анжику, як дід наш казав, анжика. От, то до анжики треба сала і що? Ну і гречка, мабуть. Я думаю, що сочетання буде то, що треба. Як правило, гречку ніхто не їсть, а тако те сальце, та й тако в анжику і тако у рот. Да. В мене, ну, часто, вже ж не перший раз ми це сало робимо і постійно питають рецепт, а скільки води, а скільки солі і скільки. У нас, знаєте, фішка нашої сім'ї яка? Ми ніколи ніякі рецепти не запоминаємо. Ну, тому що чи пам'ять погана, чи просто не запоминаємо. Ні тісто там ніяке, ні. Даже вчорашня ця анжика, ви що думаєте, ми десь хтось когось дивився якийсь рецепт? Ні, все на глаз, все, як би кажуть, по ощущениям. От. Так само і сало. Ні, ну якихось пропорцій я притримуюсь. Ось у мене така каструля на пів каструлі води. 6 столових ложок я кидаю солі. Ну, це із расчёта, що у вас сало там буде десь 1,5 кілограма. Хоча можна його солі більше шмальнути, воно все одно більше, ну, на себе не бере. О, перець, Юля, мені треба достати той гострий з холодильника. Я і проекспериментував з перцем, перця теж можна валити, чим більше, тим, ну як, предел. Ні, не в банке той, що лежить.
Короче, ну, в пределах норми там. Я ще штук 5 кину цих перчинок. От, тому що якщо сало підперчиться, ну, воно, в принципі, буде з аджикою, а може, хтось без аджики. В общем, так от 4, 5, 6.
Ти скажи, каструля на скільки літрів?
Та на скільки вона літрів, я що знаю. Знизу написано, так ти так і. У нас каструля. На скільки літрів?
Надо було воду злить спочатку.
Та й не знаю я, наскільки вона літрів. Пів каструлі води. Ну, щоб сало втопилося в ньому. Єдине, що я знаю точно, що цибулиння багато не буває. Тако жменька раз, давненько ми не варили. Багатенько у нас назбиралося. Це треба поправляти цю ситуацію. Хотя що поправлять? Надо їхати опять до китайців за салом, я вам так скажу. Уходить воно у нас на раз-два. І мама вчора питає, на що ти, Слава, ту курятину купляєш? І я думаю, дійсно, на що я купляю курятину, всяку хренятину. Купив собі того сала, дешевше ти його нічого не знайдеш, по 4,50 за кілограм. А ви ж бачили, да, яке сало? Ну, що це сало? Тут же ж сало м'ясо. М'ясне сало, ну, хіба що там це. От, його можна в любе блюдо. Або фарша, ну і ще фарша накрутити, да, ми з вами тоді посчитали, я так і не поняв, я тоді правильно посчитав, неправильно, ну щось математики у нас багато, особливо стосовно того прикладу. Ну я не знаю, я спорити ні з ким не буду. У мене дійсно, у мене просто, що я придержуюсь варіанта 4, придержувався, бо трьома різними способами у мене вийшло 4. І двома, по-моєму, способами вийшло 1, а потім там можна ще нарішати так, що виходить і 6, і 36, і скільки хочеш. В общем, не зря вона така задачка придумана. Вот, ну, то такое. В общем, сейчас проварюємо цибулиння з перцем. Я знаю, минут 5-10, коли вода так, знаєте, гарно закраситься. От, потім хтось достає цибулиння. Я вирішив, що я не достаю. Значить, потім я ще, якщо є насіння укропу, я додаю насіння укропу. Пару лаврових листків, 6 столових ложок солі, ну так, плюс-мінус, я ж кажу. І чайну ложку сахара. <laughs> Яку вона там роль зіграє, я навіть не уявляю. Ну, хтось мені колись сказав, і я кидаю. Ну і потім, наверное, що, зараз процес вже по ходу варіння буду, да, далі показувати. 15 минут варимо. От, тоже варити довше. Я що замітив, зараз у нас сало достали ми пізно з морозилки, воно зараз ось в воді лежить, відмакає. Його якщо 15 минут проварити, чітко 15 минут, значить, воно зверху коричневіє і проварюється. А всередині ще таке, знаєте, виходить, як типу полупрозоре, ну, Полусире, полупрозоре. Ну, кому таке нравится, мені, наприклад, ну, понравилось. Один раз ми так зварили. Ну, то есть воно там зверху все до половини, до середини, ну, опять же, все від куска залежить. Проварилося, а серединка така, знаєте, була як полусира. Ну, воно все одно вкусно було дуже, мені понравилось. Як воно, прожарка ця є медіум. А це проварка медіум, якщо таке буває, звісно. Ладно, все, зараз це звариться, цибуля. І той. І я вам буду далі показувати. Вже минут, я знаю, 10-15. Кипить, ми поки тут тіктоки знімаємо. Оля, ні. Все, я тепер співаю. В общем, начинаем зануривать сало. О. Главна фішка, ну, як на мене, в цьому рецепті, коли мені цей рецепт розказували, сказали, що витягуєш сало з цього розсолу на слідуючий день, коли воно вихолоне. Ну, я перший раз так зробив, але потім поняв, що мені там, типа, ну, чогось не вистачає. Сало невкусним вообще, в принципі, не може бути, ну, невкусним, правильно? От, але я витягую його десь воно у мене ще час після того, як оце 15 минут покипить, там час-два полеже, воно холоне довгенько, бо ви самі розумієте, сало, жир, все остальне. От. Час-два. І потім воно ще у мене там, я не знаю, в банці, я, ну, ніколи не засікаю по времени, там 15, 20, я просто дивлюся по салу, коли воно робиться таке тепле, щоб кинути туди часник, кинути туди укроп, петрушку, ну так, щоб воно не зварилося, понимаєте? У нас свіжої зараз нема, є морожена, але між мороженою і сухою я предпочитаю, конечно, все-таки кинути сухе. Сухе, але в тепле сало, отаке ми в нашому магазині купили, я думаю, то, що треба якраз. Це раз. І буває ще ті, хто знаходяться вдома зараз, я купив в нашому магазині отаке прянощі до свинини, теж от на теплу банку трошки присипаю, щоб воно ароматик краще стояв. Хоча від чесничку і укропчику вже і плюс то, що там имеется, уже все хорошо. Ну, я так, все равно прянощів побільше. Є спеціально для сала, от я даже не пам'ятаю, як воно називається, але ви побачите, якщо побачите, то ви побачите там
Воно так і називається.
для сала якогось там сала, от для якого не пам'ятаю, ну написано чітко для сала. Ото вообще бомба. І ото воно в тепленькій банці, воно, я ж кажу, воно не зварюється, знаєте, там часник, укроп, а просто розмліває, розтаює і дає свій аромат. От. Ну, в принципі, що, далі даже, наверное, нема смысла знімати. В принципі, я думаю, що вже тим більше не перший раз ми цей рецепт знімаємо.
Так що пробуйте, варіть. А ми зараз зваримо сало, зваримо гречку, да?
Угу.
І будемо з аджикою це все употреблять.